Доброго дня, шановні телеглядачі! На протязі останніх років ми з дружиною робимо заплив по Дінцю на лодці. Зупиняємося в тих місцях, де колись відпочивали сім'єю і з друзями. Пригадуємо нашу молодість і з біллю дивимося на те, що відбувається зараз. Ми разом з дружиною пропливемо від Білого озера до мосту, покажемо вам всю красу нашого рідного краю.
Тут, де подільські криниці, неба ясно блакить, падають срібні зірниці, щастя усміхається мить, стежка в поля поспішає, губиться десь вдалині, музика рідного краю душу зігріє мені. Мій рідний край, подільський край, пливе у мріях сивину. Мій рідний край, квітучий край, цілує сонце зелену. Мій рідний край, барвистий край, буяє цвітом тут весна. Мій рідний край, співучий край, кохана серцем сторона. Ніжно ромашка сміється, чути знайоме ку-ку, сяє на сонці озерце, сад в чарівному вінку, слухаю шум водограю, щиру молитву землі. Тут мене завжди зустрічають співом дзвінким солов'ї. Мій рідний край, подільський край, пливе у мріях сивину. Мій рідний край, квітучий край, цілує сонце зелену. Мій рідний край, барвистий край, буяє цвітом тут весна. Мій рідний край, співучий край, кохана серцем сторона. Мій рідний край, подільський край, пливе у мріях сивий буг. Мій рідний край, квітучий край, цілує сонце зелену. Мій рідний край, барвистий край, буяє цвітом, тут весна. Мій рідний край, співучий край, кохана серцем сторона, кохана серцем сторона.